Ваш партнер на відстані? Що відбувається в його житті в даний момент? Думайте про нього і подивимося, що там в нього відбувається. Так, що в нього відбувається? Боїться, щоб ви не знайшла нікого іншого, тому що дійсно тут велика відстань і можливості зараз в нього ні проявлятися, ні приїхати на зустріч в нього немає. Любить, він вас любить, весь час думає. Ви для нього тут дуже красива, ви йому дуже подобаєтеся у всьому. І зовнішній вигляд, і характер, ви йому підходите. Він думає, що це доля, що ви зустрілися, але сумніви є в тому, така жінка не може просто бути одна. Намагається з вами знайти спільну мову, ну, почуття в нього тут дуже великі. Чоловік зараз в даний, даному випадку страдає. Страдає через свої сумніви. Ви тут не дуже відкрита перед ним. Трохи закриваєтеся, але обману з вашого боку я не бачу. Інших чоловіків також, а в нього просто такі якісь, можливо, в нього сумнівається в собі, в своїх можливостях. Ну, планує він тут, планує приїхати, він навіть вам говорить про це, планує зустрітися. А зустріч буде особливою. Тут він готує вам сюрприз.